Отака плачевна картина після заморозків. Тут краще. Деякі є живі квіточки. О, і тут є живенька. Добре. Так, а тут у нас тут муха сидить. А це вже свіжі розпустилися. Навряд чи вони живі. Так, а то, що було закутано, пропало. Швидше за все. Так. Що робиться у мене під агроволокном? Незрозуміло, треба буде розмотати. А так абрикоса повністю вся замерзла. Замерзла вся абрикоса. І тут у нас також померзли. Незрозуміло чого. Тут декілька є живеньких. Тут є живеньке. Там все позривало. Ну, така неприглядна картинка. На жаль. Йдемо на пізню абрикосу. А це у мене пізня абрикоса. Ну, що тут дивимося? Є квіточки, які вціліли. Уже радує. Так. Тут незрозуміло. І найбільша отут у нас отака була конструкція. Погано видно, треба знімати. І дивитися, чи є живі. Одну квіточку живу бачу. Там ще наче бачу. І все. Але така ж сама картина, як і тут, де не було накрито. І закрито, і все. Все одно чогось померзло. Так, а це у нас розірвало, швидше за все.
Так, що тут? Воно щось живе є. Одне. Так, розв'язую і запилюю. Кілька квіточок розпустилися, вижили. Подивимося, чи з них щось буде. Зараз будемо проводити перехресне запилення. Взяти одну з квіток, так, де є більш-менш пилок, і намагатися отак до примочки маточки доторкнутися і запилити. Це називається перехресне запилення. Деякі квітки живі. Перехресне запилення – це перенесення пилку із тичинок на примочку маточки іншої квітки. Так, тут все замерзло. Це гілка, яка була вкрита. Щось на кінці є. Пробуємо запилити. Ось примочка маточки аж тут стирчить. Чи є пилок, чи немає. Хоча б одна пилинка потрапить, це вже буде запилення. Ну і як дерева пережили морози. Це у нас груша, наче цвіт живий. Цибуля, з неї нічого не станеться підзимня. Яблуні розпускаються. Теж пережили. З яблунями все добре. Розпускаються. Замерзла. Це ранет Симиренка. Так. Розпускаються плодовушки. Є частина, так. Треба ще дообрізати. Не обрізав я в цьому році, тому що вона відпочивала у мене.
Так, і кальвіль також розпускаються бруньки. Так, а це така алича. Розпустилася, трошки прихворіла. Так. Але, можливо, і жива. Ще будуть розпускатися, так що, можливо, щось і буде. Груша є бруньки. Є бруньки, верхівки примерзли. Якщо бутони заховані були, так а ось і наші друзі, квіткоїди. Довгоносик. Квітковий довгоносик. Оце так. Алича розцвіла в морози. Ну і ще є деякі нерозцвітені. Майже всі. Сподіваємося, що виживуть і дадуть плоди. Так, тільки від моніліозу треба обов'язково обробити, тому що дуже багато гнилі було в минулому році. Так, а це трошки пізніше розцвітає. Це добре.
Відео українською, поставте вподобайку і пишіть в коментарях, як ваші сади пережили морози.
Черешня добре ще не розпускалась, буде цвісти. І вишня також.
А в наступному відео дивіться, як зробити гашене вапно правильно, загасити його.